Всім мої вітання, мої хороші. Їду в місто, їду в місто. Я як все, їду на пошту і їду в А Т Б. Їду в А Т Б, бо треба мені купити цукерків, бо буду передавати дітям передачу. І хочу купити цукерочки трошки. Не багато трошки, бо багато не, не, не беруть, але хоч трошки. Вже всі сусіди посходилися до мене там. А я, <laughs> що я буду їхати? Одна сусідка хоче їхати, другий сусід прийшов, бо хоче крилицю спарувати. Ну, коротше, лиш би ми сі появили на горизонті. Ага. Всім мої вітання, мої хороші. Холодно в нас, холодно, морозно. Я, бачите, закуталась і їду на пошту. Світла нема. Хочу вам сказати, що сьогодні в нас так, е, у нас сьогодні було дуже тривожно. Дуже тривожно. Хоч мені напишуть, може, ну, там на сході цілий час тривожно. Я знаю, мої хороші, я знаю і всім співчуваю. Але в нас сьогодні так зранку літали е, літаки і ракети, і десь у нас тут недалеко, десь чи то збило П П О, чи то може що, ну були такі взриви. Угу. Що люди здригнулися. І в Тернополі там був взрив десь. Коротше, біда. Біда і все. А я оділась і їду, перешлю посилочки і в А Т Б куплю, куплю, щось трошки куплю, знаєте, щось трошки підкуплю і буду посилку готувати для дітей. Отак, тих, тим до Італії. Угу. Така в мене сьогодні робота має бути. Зараз, зараз що, їду за дочкою і тоді вже в місто. Сусідка моя вже сидить. Зараз вам покажу ще другу свою сусідку. Моя машина не їде та велика, а їде са маленька. Ну нічого, поїду се в маленьку. Це моя друга сусідка, бачите, вже е, сіла коло мене тут.
Вже чекає десять хвилин, бо вона сі велю збирає.
Так. <laughs> Ну, їду, хтось до мене телефонує. Добре, буду їхати. Ну, хочуть гідного. Ну, люди хочуть гідного, знаєш. Вони не хочуть е, що-небудь.
Яке-небудь? Ні.
А о, якого? Що-небудь не хочуть, а хочуть все гідне, щоб було. Бачите, якого має товару?
Ні, суки.
Бачите? Угу. Там ще має всередині, там в неї як склад. І тут це все, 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 все її. І ця сторона також. Оця сторона вся також.
Все так. Люкс. Все люкс. Каже моя племінниця, ми всі покажемо, які ми файні.
Красота.
Файні, зима, ми всі позакутали, ти файні, а чого не файні? Нормальні, нормальні жінки. Нормальні жінки, моя дорога дитина, моя дорога дитина, все файно, все файно. Звертайтеся як до мене, а я вже й до неї, <laughs> якщо вам де щось треба. А як ні, то заходьте в TikTok, вона там є в TikTok. Так, ти є в TikTok.
Є, є.
Так, там є TikTok, а номер телефону нема. А треба, щоб ще був номер телефону, щоб тобі телефонували.
А то вкажу.
Угу. <laughs> Ну, отак, якось так.
Не, не є питання.
Добре, добре, мої хороші. Буду їхати додому і ще щось вам зніму. Ще в АТБ маю заїхати. Угу.
Я куди їхати?
Я її не зніму. Пішов, пішов сюди до дочки за дочкою, а тепер я його взяла в машину. Та змастиш мене чисто, Тімоха. Сиди, сиди, їдемо. Сиди, сиди, їдемо додому. Давай. От їдемо, давай, давай. Їдемо додому, все. Сів і сидиш. Все, мої дорогенькі, я приїхала додому. Приїхала, забрала то, того Тімку від дочки, а він мене змастив, мені спортивні штани чисто, я забрала в, в ту куртку мені вимастив. Все страшне. Ну, ви кажете, варто його забирати. От зараз вам розпакую, що я купила і скільки я потратила. От так. Знаєте, от ціни такі, ціни такі. Ну, які ціни? То не купуй, ні? Ну, не купуй, зараз кажуть, ну, як ціни. Раз купила, значить, розчитувала на ціни ті. Правду кажу? Я так думаю, що правду. Mm. Ну, йду, бо я вже замерзла, йду до хати і зараз зроблю вам розпаковку, мої хороші. Правду кажу, ніхто нікого не заставляє, щоб хтось щось купляв. Кожен має собі е, на свій кошельок розраховувати. Угу. Дали е, тому Тімкові косточку. Так, йду, йду до хати, зараз зроблю вам розпаковку. Угу. Подивіться, що я купила і які я гроші потратила. Гроші великі, пенсія. Угу. Зараз вважайте, так, як пенсія пішла. Або половина. Закриті двері. Ще й щось двері закриті. Закриті двері.
Знаєте, такий мороз, хочу вам сказати, а і, ну, холодно досить, а до стіни тут тепло і мухи літають. Ага. От дивіться, тут в мене бурульки висять, а там мухи літають. Катастрофа, якесь щось міняється е, догори ногами. Так, мої хороші, тут викинула всі квитанції, що е, жіночкам поскидаю, що переслала посилочки. А тут вам покажу, що я купила. Купила такий багет. Бачите, отакий багет купила, це в А Т Б. Купила ще такий багет. Це такий, е, що то воно в нас пише, що то воно пише? Е, так, багет, багет якоюсь куркою. Я думала, він сам. І купила такий хліб. Бачите? І купила такий хліб. Тут купила такий салат. От такий салат купила. Бачите? Для себе любимої. <laughs> Тут купила молоко. Молоко. Як я, ага, молоко. Що то ще я купила, зараз вам скажу. Купила пару мандаринок. Скільки? шість чи сім? Не знаю, шість чи сім. Бачите, відкрила мандаринки. О, купила сім мандаринок. Купила дріжджі, бо може треба львівські, такі, щоб щось пекти, дуже добрі. Купила таких два рулетики. Бачите? Такі два рулетики. Рибу. Рибу, таку скумбрію, вже таку порізану кусками, готову. Може, зроблю шубу, не знаю. Тепер ще купила, зараз вам покажу. Вже розпакувала, бо порозв'язувала всі кульочки. Бачите, від Рошену купила таких батончиків, такі цукерочки, такі зоряне сяйво. У мене внучка дуже любить. Це я купила цукерків, щоб я передала. Ну, це в мене внучка дуже любить, ці всі солодощі, то я її купила. Я її купила. Червоний мак, тут пташине молоко, пташине молоко, ромашка і ліщина. Це те, що вона мені заказувала, щоб я її тут передала. Бо там нічого не можеш такого передати, а оце вона просила, щоб я їй передала з цих цукерків. Я її купила. Ну от, маєте вам цей стіл, що я сьогодні, сьогодні поїхала і купила. Тут я потратила півтори тисячі, півтори тисячі гривень. Отак. От вам покупки і ціни. Ну, хоч купуй, хоч не купуй.
Ну от, все, що могла, то все вам показала і все вам зняла. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі, всім пока.